Друзі, привіт! На екранах з вами, як завжди, Євген, а це те, що ви просили. Секрети з мобілок. Думаю, дехто з вас добре знає та пам'ятає цю мою рубрику ще зі старого каналу. Я насправді навіть нею трохи пишаюсь, бо тоді я був першим і єдиним ютубером, хто взагалі почав таке знімати, про щось це і каже, тому я дуже хотів би, щоб такий контент був і українською. Сьогодні ми побачимо, дізнаємось дуже багато про що. Секретні повідомлення та локації, посилання на кіно та інші ігри, пародії, жарти та навіть класичні великодки. Я певен, буде точно цікаво. Тому влаштовуйте зручніше і приємного перегляду. Почну сьогодні з однієї з найвідоміших мобільних ігор. Ну, як мені здається, володарки двох нагород премії BAFTA в номінації «Найкраща британська гра» та «Найкращий мобільний чи портативний проект» неймовірно гарною та цікавою Monument Valley. До слова, щоб ви розуміли, гра продалась у накладі понад 26 мільйонів копій. Не кожна комп'ютерна, навіть AAA гра здатна повторити такий успіх. Випустили гру ще у 2014 році, але вона досі тримається топів продажів та різноманітних чартів, бо гра, ну, дійсно варта того. Те, що ми зараз шукаємо, знаходиться не у оригінальній грі, а у її доповненні під назвою Forgotten Shores, або ж Забуті береги. Певен, ви добре знаєте, як розробники люблять іноді віддавати, так би мовити, данину своїм натхненникам, неважливо, чи ж то гра або одна людина, котра за нею стоїть, і робити ці кивки та омажі розробники можуть абсолютно різноманітними способами. І от те, як це зроблено у цій грі, навіть люди, що повністю пройшли гру по декілька разів, могли навіть не звернути уваги на таку круту дрібничку. На п'ятому рівні доповнення Forgotten Shores практично на самому початку, звідкись знизу до вашого героя підніметься якась от така штуковина з кубиків, що допомагає вам у проходженні рівнів. От у цьому кадрі вже є великодка, та чи помітите ви її? А якщо і так, то чи зрозуміли ви взагалі, що то таке? Річ у тім, що заховали секрет розробники дійсно добредно. Це оці дивного вигляду іерогліфи на скелі. І щоб прочитати написане, там нам знадобиться алфавіт з гри Fez. Чому саме з Fez? Тому що ця гра також була однією з ігор, що надихнули розробників Monument Valley на створення своєї гри. Але це лише перший кивок від розробників. Тепер нам потрібно, використовуючи цей алфавіт, перекласти написані на скелі іерогліфи. У результаті ми отримаємо фразу «To go alone, it is dangerous». Йти самому небезпечно. А це вже зрозуміти багатьом з вас буде набагато простіше, бо це посилання на легендарну гру The Legend of Zelda, в якій ці самі слова говорив Лінку невідомий старигань, попереджаючи про небезпеки у нього на шляху. Окрім цього, він ще давав Лінку меч, ну але тут, звісно, ніякого меча ми не отримуємо. Лише оцю штуковину з кубиків, яка буде нам далі допомагати. А от гра під назвою Deus Ex Go. Square Enix свого часу трішки розійшлась і випустила аж декілька отаких Go-версій ігор по своїм відомим франшизам. Є ще Hitman Go та Lara Croft Go, і всі вони насправді дуже цікаві. Ба більше, там навіть є дещо, що можу показати вам я. Так, на 52-му рівні Deus Ex Go на самому початку карти позаду вас буде видно два вантажних контейнери. І от ви придивіться, що саме знаходиться всередині цих контейнерів. У одному стоятимуть двоє голих манекенів, а у другому Агент 47 з гри Hitman. Через його бриту голову його можна навіть сплутати з тими манекенами, але все ж його зброя та фірмовий піджак добряче видають його справжню особистість. Згадавши лисого пиріжка, не можна також не розказати вам про іншу гру з Хітманом. Це не Hitman Go, але не менш цікава Hitman Sniper. У неї є ще велика версія для ПК Hitman Sniper Challenge, можливо, ви в неї колись грали. Ця ж частина трошки більш спрощена, ну, бо вона для мобілок, очевидно. Ігри про агента 47 славляться своїми легендарними великодками, і, можливо, я колись зроблю про це великий, дуже великий випуск, але поки що нас цікавить щось полегше. На диво, великодку, яка нас цікавить, показали гравцям самі ж розробники. Вони просто виклали відео активації цього секрету на своєму YouTube каналі. І все тому, що цю великодку ніхто таки не зміг знайти власноруч, або ж ніхто таки не зрозумів до кінця, як саме її треба активувати. Виявилось, що все доволі просто. Але ж давайте чесно, хіба не все стає набагато простіше, коли ти знаєш, що до чого. Для активації секрету вам потрібно відшукати дві червоні точки, що розташовані десь на горі позаду основної локації, а потім вистрілити у кожну з них по 5 разів. Після чого результат не змусить вас чекати. Усі персонажі на карті почнуть рухатись задом наперед, наче місячною ходою Майкла Джексона. Вони ходять та бігають спиною вперед, і виглядає це дійсно доволі смішно. І от, як на мене, це дійсно гарний приклад того, до якого саме рівня дійшли великодки у мобільних іграх. Є і ще дещо, але це вже набагато простіша штука. Якщо ви грали у Hitman, то знаєте, що у кожній грі про 47-го має бути жовта гумова качечка. Це вже як наче фішка цієї серії. Ну і от тут вона також є. На цій карті цих качечок декілька, і вони слугують вам просто як додаткове джерело заробітку бонус-поінтів. Дрібничка, але ж приємно. А от гра під назвою RC Planes 2. Симулятор літачків на радіокеруванні. Великодки у цій грі виявились на диво дуже класні, хоча це і так має бути зрозуміло, враховуючи, що я розповідаю про них у цьому своєму відео. Перше з цікавих нам великодок знаходиться на карті місто. Там буде отакий довгий автомобільний тунель, в який вам потрібно залетіти. Зізнаюсь, чесно, вийшло в мене це далеко не з першого разу. Чи то варто зазначити, що в тунель я залетів, але всередині нього буде ще один тунель, в який вам також треба потрапити. Він веде кудись під землю, і от у нього потрапити вже набагато важче. Але якщо ж у вас все вийде, то у вигляді нагороди за старання гра покаже вам свої розфарбовані яйця. Ну, великодки, буквально. Це декілька здоровенних писанок, і судячи з їхнього розміру, скажу вам точно, я не хотів би зустріти тут того, хто їх зніс. А от на карті під назвою Тоскана втіляться у життя найпотаємніші бажання Фокса Малдера. Там майже на самому краю карти ви можете натрапити не лише на малюнки на пшеничних полях, але й на величезну, проте кимось збиту та знищену летючу тарілку. Всередині неї видно також дивні бочки та різні монітори, але самих прибульців всередині видно не буде. Ну і наостанок, на карті гори ви можете знайти Потенційну причину того, чому саме корабель прибульців впав. Серйозно, всередині тут є місцина, звідки тече ріка, і куди ви можете залетіти. Виявиться, що це величезна льодяна печера, всередині якої Санта Клаус, що потрапив у авіатрощу. Оці пусті пляшки з-під випивки легко дають зрозуміти, через що саме сталася аварія. І я чогось абсолютно певен, що це саме Санта не зміг розминутися з НЛО у небі, котрі цілком можливо прибули на землю з миром. Хіба що вибрали вони для цього не ту планету. Ніколи не сідайте за кермо нетверезими. Певен, усі точно знають легендарні слова безіменного вартового зі Skyrim про його коліно та стрілу, яка зруйнувала його життя як мандрівника. Дуже сумна історія. І взагалі ці слова стали такими культовими, що їх можна знайти чи навіть почути у абсолютно різних іграх саме як посилання. Хтось навіть мультик про це малював. Ну от просто один з таких прикладів, але у мобільній грі під назвою Ravensword Shadowlands. Там практично на самому початку проходження ви можете вийти з великого міста та, прямуючи на північ, знайти простенький на вигляд самотній будиночок. Всередині будинку сидітиме чоловік у красивій броні. От якщо з ним поговорити, він може розказати вам свою історію про те, що він також любив пригоди, але клята стріла потрапила йому прямо, ну, куди саме вона потрапила, він не уточнив, але якщо тут немає ніякого божевільного повороту сюжету, ми чудово розуміємо, що це якось пов'язано з його коліном. Взагалі, згадайте ну тільки, як мобільні ігри виглядали ще якихось 10 чи 15 років тому. Якими ці ігри були усередині чи кінці нульових, здається, то було лише зовсім нещодавно, може пару місяців тому, рік, два? Але час і технології не стоять на місці. Саме технології рухають наш прогрес, і для нових викликів потрібні нові і сучасні рішення. От і зараз вам не треба думати, чи пограти на своєму телефоні або планшеті у Candy Crush та Angry Birds, чи все ж взятись за щось більш серйозне, та хоча б той же Відьмак або GTA. Я зовсім не жартую, та й ви про це чудово знаєте, що це можливо, тому розповім вам про неймовірний планшет від Lenovo Legion Tab, бо він і є тим самим прикладом неймовірних технологій, до яких ми вже маємо доступ сьогодні. Планшет не просто зручний, а й корисний, бо його потужності вистачить вам як для простого серфінгу в інтернеті та перегляду фільмів чи серіалів, так і для дійсно серйозної роботи, для якої зазвичай звертаються до більш габаритних технологій, типу ПК. Але він вам вже не потрібен, бо пограти у Forza Horizon ви можете і на цьому красені. Зустрічає користувача, звісно ж, екран. Дисплей Lenovo PureSight має 8,8 дюймів та частоту оновлення у 144 Гц. Під екраном приховано головний мозок девайсу – чипсет Snapdragon 8+. Лише ці два елементи вже говорять користувачу про те, що планшет дійсно створено не просто для браузингу, а й для чогось більш потужного, знову ж таки, наприклад, геймінгу. Саме тому Lenovo Legion Tab також має великий автономний час роботи завдяки батареї на 6,5 тисяч мА, а ще систему терморегуляції Legion Cold Front з технологією Vapor, яка подарує вам ще більше комфортних ігрових сесій. Планшет навіть має три окремих режими, які дозволяють користувачу контролювати продуктивність свого девайсу. У спеціальному ігровому режимі «Звір» Legion Tab працюватиме на максимум.
Збалансований режим триматиме оптимальну ефективність і, звісно ж, обов'язковий режим енергозбереження. А що ж, як не згадати звук? Legion Tab має у собі два динаміки з підтримкою технології Dolby Atmos. Це дозволить вам не лише з головою поринути у перегляд кіно, а й навіть дасть перевагу у іграх, бо ви будете чути кожен крок вашого супротивника, наче він дійсно десь поряд. І все це у портативному форм-факторі. Не забувайте про це, тож ви не приклеєні до одного місця і можете грати, працювати чи відпочивати де і коли вам захочеться. Саме тому у комплекті до планшету йде чохол, який також слугуватиме вам як зручна підставка. І це ж лише мала частинка крутих можливостей, на які здатен Legion Tab. Тому обов'язково переходьте за посиланням та дізнавайтесь про повні характеристики планшета. Посилання буде у описі під відео. Далі у нас буде справжнісінький симулятор кровожерливої акули під назвою Hungry Shark World. У цій грі ви просто плаваєте морем, їсте різноманітних морських створінь, людей та навіть бомби і сміття, і все це весело та цікаво. Але скажу чесно, місцями мені дуже не подобається ця гра, бо мені шкода пінгвінів, окей? Мені не подобається їсти пінгвінів чи черепах. І я знаю, це просто гра, але якось трошки неприємно. Але най з ним, ми тут заради секретів та великодок. Так, на другій карті десь у Льодовитому океані ви можете знайти справжнісінький будинок Супермена. Так, не варто дивуватись. Просто відправляйтесь у найвіддаленішу частину карти праворуч. Там потрібно буде трішки проповзти на животі по суші, але саме так ви й дістанетесь цього місця. Тут вам і крісло з телевізором, і навіть унітаз, зливна труба з якого дуже симпатично йде кудись вниз під воду. Ну, дякую, що це взагалі унітаз з трубою, а не просто дірка в льоді. Чому я кажу, що це будинок саме Супермена? Ну, бо про це говорять оці цікаві на вигляд льодяні брили, що стирчать із землі. До слова, на екрані телевізору також щось є, там точно щось показують, але, на жаль, видно це дуже погано, тож і розібрати, що саме там транслюють, я так і не зміг. А от просто легендарна знахідка, знайти її можна так само на карті у Льодовитому океані. Ви просто пливіть вниз і в якийсь момент натрапите на от таку картину. Це затонулий корабель дуже великих розмірів, наче лайнер, навіть назву видно – Люсьтанік. А на його кормі у цікавій позі стоять двоє скелетів. Так от це дуже круте посилання, яке, я так думаю, ви й самі вже впізнали. Перед нами Джек та Роза, персонажі фільму «Титанік». Це зрозуміло як по кораблю, так і по їхній легендарній позі, в якій вони стояли у фільмі. Хіба що у цьому акулячому всесвіті вони затонули. І, як видно, Роза в тому числі. Але ж це не єдина гра у серії Hungry Shark, є також частина під назвою Hungry Shark Evolution. По суті, це те саме, але з новими локаціями, новими акулами та новими істотами, яких ви можете з'їсти. І отам ви також можете зустріти Джека та Розу, але вже трошки інакше. Спочатку вам потрібно знайти під водою отакий великий портал, що виглядає наче якась зоряна брама. У грі їх декілька, і кожен з них веде на різні локації, тому нам потрібен один конкретний. Він перенесе вас на локацію, де наче от буквально щойно великий лайнер натрапив на айсберг та пішов під воду.
Люди плавають на шлюпках, хтось просто спливає з-під води. Звісно, все це ваша пожива. Але є тут і парочка, що трішки відрізняється від інших. Це дівчина, що лежить на чомусь типу дверей, поряд з якою вже у воді плаває чоловік. Якщо придивитись, то у дівчини там на цих дверях лежать ще купа різних речей, але вона, очевидно, точно важливіші для неї, ніж молодий чоловік у воді. Пріоритети, пріоритети. Варто вам з'їсти цю парочку, гра на весь екран видасть повідомлення: "Там була купа місця!" Так от все це, очевидно, є ще однією прикольною пародією на Титанік. А ще деякі фанати гри можуть знати такого собі персонажа на ім'я Кемті Бас. Це просто риба, але з головою людини. У цій грі Кемті плаває у особливій секретній локації, що виглядає наче кімната розробників. Тут навіть і портрети чиїсь є. Так от, якщо ми знову перенесемось до Hungry Shark World, виявиться, що Кемті Бас вже не серед нас. В одній з локацій ви натрапите на могилу цього прекрасного тисячолітнього створіння. Воно upливло до риб'ячого раю. До речі, а що? Гарна ідея для ще однієї гри "Голодні акули на небесах". Літаєте собі, жуєте різних янголят. Чи це вже звучить як якась гра за мотивами Шаркнадо? Не дивлячись на усі чудові ігри у плейсторах, рік за роком лідерами топів у мобільному сегменті досі залишаються різноманітні стратегії, ж типу Clash of Clans або Clash Royale. Хтось платить у них гроші, щоб прокачати швидше, а хтось віддає перевагу проходженню без жодного донату. Це вже залежить від ваших вподобань та фінансових можливостей, хоча останнє це далеко не завжди. І взагалі у таких от подібних іграх знайти якийсь секрет чи великодку дуже важко. Ну або ж це у мене нічого не вийшло. І все ж дещо прикольне знайшлось у Boom Beach. По грі у вас є свій власний острів, на якому ви будуєте своє поселення і маєте захищати його від ворожих атак. Або ж навпаки, атакувати ворожі поселення своїми силами. Ваші чи ворожі солдати завжди висаджуються спочатку на берег, на піщаний берег. Власне, саме тому гра і називається Boom Beach. Так от, зрідка на цих пляжах можна помітити різних морських створінь, типу крабів або навіть морських зірок. І от саме морські зірки нас зараз і цікавлять. Якщо конкретно, то тільки одна особлива зірочка, що з'являється на пляжі, ну, дуже рідко. І все ж з'являється. Навряд чи багато хто звертатиме на неї уваги, але дуже навіть дарма, бо це дуже відома зірка. Це Патрік, той самий, що з губки Боба. Достатньо просто подивитись на його шорти, що є лише на ньому. Інші морські зірки можуть лише заздрити. Наступна гра у цьому випуску називається Lost in Harmony. Це щось типу ранера, але не нескінченого і під музику. Ну і от в головному меню гри у вас є вибір: грати у основну частину, пригоди Кайто чи ж у доповнення під назвою Втеча Мірай. Потрібно нам саме доповнення, а там нас цікавить третій рівень, у якому ви бігатимете чи то якоюсь пустелею, чи просто долиною. Саме у цій пустелі в якийсь момент обабіч дороги можна помітити чоловіка у жовтому захисному костюмі, що стоїть навпроти трейлеру. Взагалі цих чоловіків у хімкостюмах тут буде декілька, і іноді вони стоятимуть групами, але саме оцей дядько навпроти трейлеру ну точно не може бути просто випадковістю. Не знаю, як вам, але мені це нагадує Breaking Bad, головні герої якого не лише носили такі самі костюми, але й варили наркотик посеред пустелі також у схожому трейлері. Чи ж то от гра Fury Road Survivor, у якій ви ганяєте постапокаліптичною пустелею на своїй тачці та стріляєте ворогів у спробі вижити самому. Дуже нагадує шаленого Макса насправді. І от цікавить нас тут не стільки прямо ж секрет, бо ви періодично і так будете це бачити, просто граючи у гру. Це велетенський піщаний черв'як, що іноді вилазить з-під землі та просто з'їдає або вас, або ваших ворогів. Це вже як пощастить. Коротше, не дарма ж я почав Дюну днями читати. Очевидно, це явна пародія на такого самого монструозного черв'яка з планети Арракіс. Круто, коли розробники також роблять в іграх і секретні рівні. Не знаю точно, чи багато взагалі таких є чи ні, але точно знаю, що один такий рівень знайшовся у грі Smash Hit. Гра прикольна, ви просто маєте стріляти металевими кульками у різні крихкі речі та набирати якомога більше очок. Проте ці кульки можна використати і дещо інакше. Для цього треба зайти у меню «Інше», а там перейти у розділ «Титри». В титрах ви так само можете стріляти у вивіски та інші перепони на шляху, але це ще не є секретним рівнем, очевидно. Він буде трішки далі, тому продовжуйте стріляти кульками вперед, бо інакше вас перекине назад у головне меню. І у якийсь момент ви побачите доріжку для боулінгу в кінці тунелю. Оце вже і є секретний рівень. Ну так, це той самий боулінг, де можна набивати собі поінти, але у більш приємній атмосфері. Може і не зовсім за правилами боулінгу, але все одно доволі весело. Інший секретний рівень я колись знайшов у грі Where's My Mickey? У грі, яка, на жаль, більше недоступна ані на iOS, ані на Android. На жаль, може ліцензія скінчилась або що, але гра була прикольна. І от там можна було перейти у меню з усіма рівнями та главами, а звідти до хижі Плуто. У цьому меню просто скрольте екран до самого низу і навіть ще нижче, бо саме там, під доступними рівнями, ви знайдете іще один непомітний секретний рівень. Це рівень хот-дог, у якому вам треба врятувати Гуфі від голоду та нагодувати його хот-догом. Дрібничка, але ж приємно. Дещо подібне було і у легендарній першій частині Plants vs. Zombies, проте це не секретний рівень, але знахідка схожа. Потрібно зайти у розділ досягнення і просто гортати його вниз. Тоді ж у якийсь момент усі ігрові досягнення закінчаться, але ви все ж матимете змогу гортати ще нижче. Саме це і робіть, бо на цьому вашому шляху до невідомого ви зустрінете багато цікавих знахідок. Як то, наприклад, черв'як зомбі і поряд інший більш нормальний черв'ячок в окулярах. Не всі його впізнають, але взагалі це дуже відомий черв'ячок. Це Лекс, герой іншої гри від студії PopCap під назвою Bookworm. Далі на вашому шляху зустрінуться от такі коштовні камінці. Можна також здогадатись, що вони непрості. Це вже посилання на гру Bejeweled. Ще під землею виявиться скелет єдинорога, що в цьому випадку очевидно є натяком на ще одну гру студії PopCap під назвою Peggle, у якій цей самий єдиноріг був головним героєм. Правда, там він був живим. Ну і в самому кінці нашого шляху вниз ви цілком очікувано До зомбі-китайців. Так, ми прокопались через всю планету аж на інший її кінець. Це що, сюжет якогось Looney Tunes? А от мобільний клон Red Dead Redemption, безкоштовна гра від студії Gameloft під назвою Six Guns. І щоб знайти те, що нас цікавить, спочатку потрібно буде виконати перші пару місій, поки вам не дозволять відносно вільно бігати місцини. Десь майже посередині карти є місце з великим каньйоном, з обох сторін якого є великі скелясті гори. Саме навпроти однієї з цих гір ви зможете зустріти, не знаю, що це, якась тваринка, що дуже схожа на маленького кенгуру, хіба що забарвлення у неї наче Пікачу. Імені чи назви цього створіння гра вам не називає, але якщо її пристрелити, виявиться, що ця істота роками була загрозою усього регіону. Знову ж таки, я не певен, але це дуже схоже на Пікачу. Шкода тільки, що він мене струмом не шарахнув, тоді б мої здогадки точно підтвердились. Наступна гра дуже прикольна. Це Bulb Boy. Історія про хлопчика-лампочку, що живе у світі лампочці. Дуже симпатична і цікава, і в ній дуже багато цікавих секретів та посилань. Наприклад, на самому початку у вас буде завдання піти до себе у кімнату, але спершу треба вимкнути телевізор, бо ваш дідусь вже спить. Замість одразу вимкнути ТБ, спершу подивіться, що там йде. Доступно аж 3 канали, і на кожному буде щось по-своєму цікаве. Один з фільмів показує колодязь, з якого вилазить страшна лампочка-монстр. Очевидно, це пародія на фільм «Дзвінок». На іншому каналі показують космічний корабель та монстра, що причепився до обличчя невідомої лампочки. Сумнівів бути не може, це вже фільм «Чужий». А от про останній третій фільм я якось так і не зрозумів, може у вас будуть якісь думки. Далі, вже десь аж на третьому рівні ви потрапите у коридор, пройти яким вам заважатиме велетенська рука монстра. Але нам це зараз і не треба, подивіться, що лежатиме на підлозі на самому початку цього коридору. Іграшка якогось одноокого створіння, очевидно, Какодемона, монстра з серії ігор Doom. Після цього буде сегмент зі спогадами, у яких ви з дідом сидітимете на галявині і над вами пролетить дивна одноока пташка. Те, як вона літає, та й загалом вид пташки точно натякає на іншу мобільну гру під назвою Flappy Bird. А далі під час рибалки ви будете грати за летючу собаку. Тут одразу буде видно багато дивних речей, що закопано під землю. Лише потім ви зрозумієте, що все це картриджі для старих ігрових консолей, і на них навіть видно зображення, що саме це за гра. E.T. Стівена Спілберга. Так от, це посилання до новини, що стала вірусною років 7 тому. Тоді будівельники, копаючи яму, знайшли цілу купу картриджів, і все це були картриджі тої самої гри «Іншопланетянин». Їх закопали, бо гра виявилась просто жахливою. Її навіть не стали намагатись тоді продавати у магазинах і просто викинули. А ще трохи далі, коли за проходженням ви будете плавати рибкою під водою, знайдете ще більше цікавого. Наприклад, скелет миші, що дуже сильно нагадує Мікі Мауса, або ж от таку голову робота, яка очевидно належить Бендеру, роботу з мультфільму «Футурама». І це лише частина тих цікавинок, які можна помітити, просто дивлячись по сторонах. Наостанок залишив вам, якщо це не найцікавіше, то все одно це мій фаворит серед секретів та великодок саме у мобільних іграх. Це гра під назвою There you go. Мінімалістична та дуже цікава головоломка. Вона зроблена у вигляді кімнат, які ви проходите по черзі, рухаючись далі до наступної задачі. Тут ви можете спитати, якщо ж вона настільки мінімалістична, що ж таке цікаве у ній можна знайти? А от дещо все ж можна. До того ж знайти це можна дуже скоро, ще на перших рівнях гри. Спочатку це кімната з такими кольоровими цистернами. Всередині кімнати також висить портрет. І це зображення Клеймана, головного героя неймовірного квесту 96-го року Neverhood. Але це не все. За картиною приховано секрет, але він покаже себе тільки лише, якщо ви правильно викрутите оці кольорові контейнери. Тільки та картина відкриється, і за нею ви знайдете радіо. Всього по радіо грає три мелодії, і усі ці три мелодії взяті, звісно ж, з тої самої гри Neverhood. Це дуже крута знахідка. Але є тут іще дещо, проте треба почати проходження спочатку, щоб описати кожен крок, який треба виконати для активації великодки. Спочатку треба витягнути одну з книжок на полиці, потім поправити картину з рибою на стіні і перейти до кімнати з деревом. Там забираємо вантус, переводимо час на годиннику і зрубаємо дерево. У кімнаті з кольоровими контейнерами викручуємо все на помаранчевий колір. Тоді вже використовуємо дошки для створення якоїсь конструкції, і після цього, по суті, ви готові. Просто залізайте назад у вентиляційну шахту. Якщо ви все зробили правильно, посеред неї з'явиться новий прохід. Туди і лізьте. Він приведе вас до невеликої кімнати з багаттям, зброєю та двома коровами. На корів можна навіть клікати, і вони з вами говоритимуть. Та головне, що все це очевидно є пародією на секретний коров'ячий рівень з другої частини легендарної Діабло. І це дійсно, ну, дуже крута великодка. Ніколи б не подумав, що у такій грі можна знайти щось настільки надзвичайно класне. Такі от круті секрети приховано прямо у нас під носом в іграх, в які ми граємо майже щодня, які для нас існують просто як вбивці часу, поки ми кудись їдемо чи на щось чекаємо. Все це постійно десь у нас у кишені чи сумочці, і ми навіть про це не здогадуємось. Мобільні ігри також можуть дивувати, і дивувати дуже приємно. Друзі, пишіть у коментарях, чи колись ви бачили на власні очі, чи знаходили власноруч якісь мобільні секрети. Я певен, що таке точно було, якісь посилання, знайомі персонажі, локації. Може, це щось з сучасних ігор, бо я навіть не знаю, які зараз на телефонах є популярні ігри, окрім все тих же самих хітів, що були у топах чатів ще 10 років тому. Я просто граю лише на емуляторі RetroArch або якийсь Gardenscapes, тому навіть не слідкую за останніми релізами, і мені було б дійсно цікаво знати, що ж такого я міг дійсно пропустити. Тим часом нагадаю вам про обов'язкову підтримку наших збройних сил. За можливості намагайтесь завжди кинути хоча б гривню-дві на якийсь збір на дрони Стерненку, госпітальєрам чи ж на «Повернись живим», або на якісь маленькі локальні збори, може й невелика, але поміч від великої громади Дійсно має свою силу. Ну і також я, як завжди, хочу подякувати своїм меценатам, людям, які підтримують цей канал фінансово. Це прекрасні підписники на моїх сторінках на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube та просто небайдужі, які підтримують канал іншими способами, через Mono чи Приват. Я безмежно дякую кожному та кожній з вас, бо саме ваші донати, місячні підписки та навіть просто чайові дозволяють мені регулярно робити для вас більше цікавих та, дуже сподіваюсь, якісних відео. Дякую вам. Тут на екрані ще будуть посилання на інші мої відео, на канал і лінк на BuyMeACoffee, тож можете клікати туди, бо ж наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.